Dacha TV вітає вас. Ну що, викачали ми останній мед. Останній мед і рамки осушуємо. Зараз осушимо рамочки ці. Бджола забере весь мед і понесе до вулика. Що ми будемо далі робити? В цьому році ви бачите, да? І чорненькі рамочки є, і світленькі, але вже я в такій кількості зберігати їх не буду. В цьому році все чудово. Трохи я вощинки додав, меду мало в цьому році. Бджола в мене несла сушнину, вощину я їй майже не давав відтягувати. Ну, наступного року це все, оці всі рамочки підуть на утилізацію. Як будемо утилізувати, це можете підписатися на наш канал і будете слідкувати за нами. Багато ми вже і воску перетопили в цьому році на сонячній воскотопці. Але оці всі рамки також нам дадуть на якусь пачку-дві вощини в магазині обміняємо. Висушується і перетоплюється на вощину. Бачите, да? Бджоли дуже полюбляють. Дуже полюбляють такі рамочки, багато меду залишається і вони осушують їх. Чудова двіжуха така що. Підписуйтесь на канал. Нам до мільйона залишилось трохи. До зустрічі, друзі.